Вітаю! Я Рафаілова Анжела, членкиня Національної спілки письменників, авторка 4 книг, керівник гуртка журналістики, педагог і психолог. Сьогодні я хочу від всього серця привітати славний колектив Центру дитячої та юнацької творчості номер 1 міста Героя Харкова і побажати йому усіляких гараздів. 12 років позашкілля – це праця в співавторстві з сильним колективом, це підтримка і доброзичливість. Та найголовніше – це імена дітей, які закарбовані не тільки в одній з моїх 4 книг. Це діти-співавтори моїх рядків, ілюстраторів, от стільки їх багато, але і багато-багато іншого. Це і вистава по Шелу Сільверстейну на сцені театрально-музичної бібліотеки імені Станіславського, де закінчується тротуар. Це і робота впродовж 5 років в спецшколі для незрячих і слабозорих дітей, це і Teacher Global Prize Ukraine, і молода Слобожанщина щорічна, і за її участі дипломи, грамоти. І найголовніше – це щорічні публікації в альманасі «Левада». Дуже-дуже багато всього, але дещо з цього потрапило в наш ролик. Він до вашої уваги. Записуйтесь в гурток журналістики.
Вітряно в Харкові, вітер такий дує, а ми тут всі зібралися. Вітання з міста Героя Харкова і гуртка журналістики.
Привіт всім, я Іван і хочу подякувати вам всім за те, що ви мене підтримуєте. Я люблю дуже сильно журналістику, тому що я люблю знімати відео, я можу засняти відео, яке я захочу, і вам це буде цікаво. Дякую моєму вчителю і всім вам. Ви зв'язок з Харковом. Дякую.
Гурток журналістики я відвідую, тому що він допомагає мені розвиватися. Виконуючи проекти, я малюю, багато читаю, пишу вірші. До того ж, на уроках Анжели Арсенівни я почуваюся спокійно та затишно. Від спілкування з вчителькою та гуртківцями мені тепло на душі.
Усім привіт! Мене звати Олександра Горнова і я з гуртка журналістики. Мені подобається журналістика тим, що коли я на неї заходжу, то мене зустрічають з великою радістю, що я можу висловити свої враження від того, що відбувається навколо мене.
Привіт, журналістика. Я сьогодні хотів розказати, чому мені подобається журналістика, тому що я можу записати все відео, яке я хочу. Наприклад, он там от у нас гриби ростуть. Бувайте!
Я Нероверов Мирон з гуртка журналістики. Мені 9 років. Чому мені подобається журналістика? Тому що я дізнаюсь багато нового. І ще я хочу стати ютубером, а це пов'язано з журналістикою.
Всім привіт! І з вами Катерина Фалько з гуртка журналістики. Я відвідую гурток журналістики вже майже 4 роки. На журналістиці мені дуже подобаються розповіді керівника журналістики. Мені дуже подобаються різноманітні завдання. За допомогою журналістики я стала більше спостерігати за навколишнім світом та більше знімати відео. Всім до побачення!
Привіт, друзі! Я вас вітаю з Днем журналіста. Також я бажаю перемоги Україні і вам найкращого життя.
Всім привіт, мене звуть Дмитро Балюк, і сьогодні я гуляю по зоопарку.
Вихідні тут багато людей. Харківський зоопарк був відкрит у 1895 році. Ви знали, що лев з'їдає 7 кг м'яса на день? А що найближчими родичами крокодилів є птахи. До речі, верблюд та бегемот є шумними тваринами.
Crying on your old guitar. Sing no matter
А в деяких країнах люди їдять павлінів.
on your old guitar.
Ви завжди можете завітати в Харківський зоопарк і побачити все на власні очі.
Всім привіт! І сьогодні я розповім про фільм Дмитра Комарова «Екстремальна професія». І ми не будемо тягнути кота за хвіст, і ми починаємо. Перше, що мене здивувало, як Дмитро заліз на 18-метровий замок. Не кожен може залізти на таку висоту, наприклад, як я. Тому що я дуже боюся висоти. А ще мене здивувало, що за одну добу 500 000 посилок знаходяться на терміналі не більше, ніж 2 хвилини. А ще для себе я зробив відкриття, що на новій пошті працюють роботи, які перевозять стелажі.
Цього року моя мама з тіткою створили новорічну локацію в центрі міста для всіх харків'ян. До нас приходять батьки та діти, подруги та сестри, навіть з домашніми тваринами, щоб в пам'яті залишити чудові спогади.
Що на заняття гуртка журналістики побачили Поливанову Світлану Івановну, то моє <laughs> серце, і я ж тут трошечки встану отак от, тому що це важливо, і ми в Харкові передаємо всім вітання і обіймаємо всіх.
Давайте, да, отак. Давай поближче отак. Отак.
І сподіваємося, що скоро вже не будуть тут ракети літати.
Да.
Про те, як я сумував за Харковом. Так ось. Спочатку, коли я тільки приїхав в Кременчук, я вже сумував, але спочатку слабко. Потім через один місяць я вже почав сильніше та сказав батькам, те, що я скоро хочу вже повернутися. Та
Якщо був би бал, я була б зимовою королевою калини.
я Тимур з гуртка журналістики міста Харків. Зараз я розповім про Чинену гірку. Ця гірка була частиною Макдональдсу.
Новий рік чарує дивом, білосніжним і красивим. Щастя в пазусі несе, щоб було у вас усе.
Привіт, друзі! Я вас вітаю з Днем журналіста. Також я бажаю перемоги Україні і вам найкращого життя.
Мені подобається журналістика, і там я учусь.
Ми українці, ми за Україну. Україна! Слава Україні!
Можна? Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Хіба відміряєш своє життя роками? Від перших кроків назавжди перед очами і перший дощ, і перший сніг, і дотик мамин, садок і школа, і бузок, і журналістики гурток. Ваш вчитель з вами.